Чому з'являються представники Тернопільської Ниви. Футбол в наш час – це привілей великий, і це все завдяки нашим воїнам, людям, які боронять нашу незалежність на фронті. Дмитро Сауленко дає стартовий свисток, тож у нас розпочинається гра. Весь у грі думками і підказками своїми. Боротьба у центрі поля, Чачуа, Рябов. Рябов віддає інстинктивно ліворуч.
Полоскотав нерви трішки Роману Льопці.
Передача на правий фланг на Соколова, там Олег Лень. Бачимо, як жорстко проїхався по ногах Івана Когута. Хороша передача на Тарануху з глибини. І зараз падіння. Вимагають картку.
Хіба що одразу пробивати.
Одразу пробивати, так. Від Карпат і штрафний вже теж з лівого флангу, але в інші ворота. Суперника іншого боку Льопка виходить з воріт і ледь. І
Пощастило, пощастило.
відчувається цей нерв матчу. Амбросій Чачуа навішує. Боротьба і удар! Механів тягне! Добивання Рябова. Багато простору перед ним. Когут вирізає, але вирізає десь розраховуючи, що Тарануха побіжить туди. І крім жовтої, небезпечний штрафний для Карпат.
Я думаю, що в другому таймі нас все-таки чекає, ну, хоча б гол. Небезпечний момент зараз.
Дорошенко пробиває, Льопка, штанга допомагає голкіперу Карпат.
Штанга.
Супермомент у Ниви, 46-та хвилина. Свисток арбітра мовчить, але Галенков не підіймається із газону.
І знову з Дуцем він зіткнувся. Вже не вперше в цій грі.
Ліворуч віддає передача. Удар, але зараз рефері так не зупиняє. Офсайду не було, оскільки від захисника Ниви м'яч летів. Галенков навішує на дальню штангу.
Прекрасно.
Климець! І забиває Олександр Климець, але офсайд.
Гол!
Лайнсмен фіксує положення поза грою, 74-та хвилина.
Ще й торкнувся.
Так, Тарануха, власне, зіграв оцей м'яч, він відправляє м'яч у сітку і цілком, ймовірно, таки, напевне, справедливий офсайд. Майданчик Махнєв, Лень і всі високі захисники Карпат. Махнєв пробиває! Махнєв! Дмитро Махнєв – герой цього поєдинку. Махнєв багато настраждався в попередніх поєдинках. Зійшлися дві прекрасні команди, які заслуговують однозначно навесні боротися за вихід у прем'єр-лігу.